Тому нам важче позбутися пострадянських пережитків. Проте Революція Гідності запустила незворотний процес оновлення. Країна вже пройшла чималий шлях реформ всупереч гібридній агресії з боку Росії. Ми маємо агресію не тільки військову, а й енергетичну, економічну, інформаційну. За останні два роки в Україні відбулось більше змін, ніж за минулі два десятиліття нашої незалежності. Що нам вдалося зробити за цей час? Ми закріпили європейський вибір шляхом підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом і започаткувати зону вільної торгівлі. Забезпечити макроекономічну стабільність, що дуже досить було непросто, коли на твоїй території ворог, війська, озброєння. Позбавитись залежності від російського газу, розпочати процес дерегуляції, сформувати необхідний законодавчий та інституційний інструментарій для ефективної боротьби з корупцією, відновити довіру суспільства до правоохоронних органів, сформувати нову поліцію, розпочати повноцінну, і я це підкреслюю, децентралізацію влади в Україні. У цій роботі і президент, і уряд, і Верховна Рада, яку я мав честь очолювати майже шістнадцять місяців, діяли як одна команда. В результаті Україна подолала рецесію, і прогноз зростання вже на цей дві тисячі шістнадцятий рік внутрішнього валового продукту становить півтора відсотки. Якщо ми дивимося на дві тисячі сімнадцятий рік, то ми маємо очікуваний прогноз в три відсотки зростання. Ми повинні забезпечити не тільки незворотність процесу, а й поступовий рух вперед. І ми усвідомлюємо, що завдання, які стоять перед новим урядом, ще більш складні і масштабні. Важливою умовою успіху є тривала політична стабільність, збереження нинішньої коаліції і протидія не менш важливому ворогу для України – це протидія популізму. Ми ставимо перед собою мету досягти сталого економічного зростання. Пріоритети, які можуть забезпечити досягнення цієї мети, включені до плану дій уряду на дві тисячі шістнадцятий рік. Це п'ять базових пріоритетів. Перше – подальша макроекономічна стабілізація. Друге – створення сприятливих умов для зведення і розвитку бізнесу. Забезпечення верховенства права та протидія корупції. Четверте – це підвищення якості державного управління та державних послуг, відновлення безпеки держави та наших громадян. Хочу відзначити, що чи не вперше цей план дій уряду напрацьовувався спільно з громадянським суспільством і експертним середовищем.
Важливо, що крім самого плану, уряд має політичну волю, щоб його реалізувати. Я прийшов діяти. Я буду дивитись в очі проблемам, що стоять перед нами, і їх вирішувати. Я скажу лише про деякі кроки, які здійснені урядом за ці буквально тижні. Ми продовжуємо ефективну співпрацю з Міжнародним валютним фондом, тому що ті реформи, які передбачені планом нашої взаємодії, в першу чергу потрібні Україні і українцям. Ми маємо забезпечити зміни в країні, а це можливо зробити тільки тоді, коли ми будемо проводити сучасні реформи. Перше рішення у реформі митниці, через яку роками обкрадався наш національний бюджет. Встановлення єдиної ринкової ціни на газ, що ставить крапку у багаторічній історії корупції і зарегульованості в українському газовому ринку. Початок дерегуляції ринку ліків, спростивши доступ в Україну препаратів розвинутих країн світу. Зокрема, це стосується і тих препаратів, які вироблені і застосовуються в Сполучених Штатах Америки. Оновлення топ-менеджерів стратегічних державних компаній «Укрзалізниця» і «Укрпошта», а це тільки ще початок. Ми хочемо, щоб українськими державними компаніями управляли менеджери світового рівня. І ми працюємо над пошуком таких людей у всіх країнах світу. До речі, Укрпошту а, очолив а, представник, який є народжений в Україні, але багато років жив і працював в Сполучених Штатах Америки. Ми розпочали публічну приватизацію з виставлення на торги одного з найбільших підприємств України – Одеського припортового заводу. Жодне з цих рішень не вдалося нам без внутрішнього супротиву самої старої системи. Кожне з цих